Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
7 година 31 хвилина у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Троє рятувальників та ще двоє цивільних поранені у Нікополі. Увечері росіяни атакували вантажівку, коли ДСНСник приїхав на виклик, вдарили друге безпілотником. Зараз вони в лікарні. Двоє загиблих та 27 поранених. У росіяни ввечері скинули ФАБ-500 на центр Добропілля, це Донеччина. Атаку ворог здійснив у годину пік, саме на центральну вулиці міста, коли люди якраз поверталися з роботи. Пошкоджено понад 300 квартир у 13 будинках, півсотні торгових точок із десяток автомобілів. За 15 кілометрів від Добропілля вже лінія фронту. Росіяни намагаються наблизитись до міста з південного сходу. За кандидатуру нового прем'єра планує сьогодні голосувати парламент. Майбутніх членів нового Кабміну представив депутатам президент Зеленський на засіданні фракції «Слуга народу». Очолити новий уряд України президент Зеленський запропонував першій віце-прем'єрці міністерці економіки Юлії Свириденко. Денис Шмигаль має очолити Міністерство оборони. Напередодні Верховна Рада прийняла його відставку. Він очолював уряд понад 5 років. Це найдовший срок серед прем'єр-міністрів в історії України. Для нового уряду серед головних завдань посилення економіки та обороноздатності, зокрема в частині збільшення власного виробництва озброєння. Ось як зміни в уряді прокоментував президент Зеленський. Пропоную послухати.
Ми маємо досягти рівня 50% української зброї за перші 6 місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво. Міністерство оборони матиме більше впливу на сферу виробництва зброї, проведе аудит всіх домовленостей з нашими партнерами. Це і постачання по програмах допомоги, також це інвестиції у наше українське виробництво зброї.
Президент також повідомив, що збереже крісло в уряді і Михайло Федоров. Він стане першим віце-прем'єром з інновацій. Мінекономіки, Мінекології та Мінагро об'єднають в одне відомство. Його очолить Олексій Соболєв. Він був першим заступником Свириденко. Збережуть свої посади в уряді Олексій Кулеба, Андрій Сибіга, Ігор Клименко, Сергій Марченко, Наталія Калмикова, а також Віктор Ляшко, Матвій Бідний та Оксен Лісовий. Посли ЄС знову не ухвалили 18-й пакет санкцій. Мальта та Словаччина досі проти. Ці дві країни хочуть гарантії компенсації можливої шкоди в разі цілковитої заборони постачання російського газу до Євросоюзу.
Брюссель планував зменшити вартість російської нафти з 60 до 45 доларів за барель, заборонити роботу газопроводів «Північний потік 1 і 2», а також накласти обмеження на російські банки та військові технології. Обговорення санкцій проти РФ та 18-го пакету буде внесено до порядку денного засідання Ради ЄС вже завтра, 18 липня. Наразі тривають дискусії з Мальтою і Словаччиною. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо написав навіть листа фон дер Ляєн з критикою газових планів ЄС і проханням відкласти санкції. Велика Британія та Німеччина підпишуть загальний пакт, угоду про взаємний захист від нападу. Про це пише Bloomberg. Договір містить заходи, що стосуються торгівлі, транспорту та нелегальної міграції, що є частиною зусиль щодо мінімізації негативних наслідків Брекзит. За словами високопоставленого німецького чиновника, обіцянка взаємної оборони є реакцією як на дедалі агресивнішу Росію, так і на зростаючу стурбованість європейських союзників щодо зобов'язань США перед НАТО за президента Трампа.
Of Western Europe, and particularly my country, Germany, after World War II.
Кір Стармер і Фрідріх Мерц також візьмуть на себе зобов'язання поставити нову ракетну систему великої дальності Deep Precision Strike протягом наступного десятиліття.
We all still remember the so-called Wirtschaftswunder.
Документ підпишуть сьогодні у Лондоні. Загострення на Близькому Сході. Ізраїль завдав ударів по сирійському генштабі у середмісті Дамаска. Кадри влучання потрапили на відео, яке знімали журналісти. Хоч США і закликають обидві сторони негайно зупинитися, ізраїльський прем'єр Нетаньяху заявляє, що діє на захист громади друзів меншини, яку єврейська держава зобов'язалася захищати. Приблизно мільйон друзів проживають на території Сирії, Лівану та Ізраїлю. У сирійській провінції Сувейда їх більшість. Ізраїль оголосив цю провінцію демілітаризованою зоною, але нова сирійська влада з цим не погодилася і ввела туди війська. У відповідь Ізраїль почав завдавати ударів. Врешті уряд Сирії оголосив припинення вогню у Сувейді. Оприлюднена угода передбачає розгортання контрольно-пропускних пунктів урядових сил та повну інтеграцію Сувейди до складу держави. ЄС заклав 100 мільярдів євро для України. Ці гроші заплановані в довгостроковому бюджеті на 2028-2034 роки. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС подвоїв обсяг коштів фонду для України для підтримки відновлення, стійкості та просування до членства в ЄС. За її словами, загальний бюджет ЄС сягне 2 трильйонів євро. Укладати контракт про військову службу зможуть люди старші 60 років. Депутати проголосували відповідний законопроект. Для цього потрібна письмова згода командира військової частини. Якщо кандидат офіцер, його кандидатура має бути погоджена Генштабом або органом управління іншого військового формування. Кандидати проходитимуть двомісячний випробовувальний термін. Якщо вони не відповідатимуть вимогам, то контракт розривають достроково. Контракт укладатиметься на один рік з можливістю продовження. Підставами для дострокового розірвання є непроходження випробовування та службова невідповідність.
Чотири українки зіграють в основній сітці US Open 2025. Еліна Світоліна та Марта Костюк потрапили до заявочного списку основної сітки четвертого турніру Grand Slam поточного сезону US Open. Також у списку Даяна Ястремська і Юлія Стародубцева. Саме ці четверо українок грали і в основній сітці Вімблдона. Список учасниць кваліфікації US Open стане відомий вже наступного тижня. Ігор Циганик свіжий після відпустки, натхненний, повертається, все розкаже, все розкладе за мить. А зараз ще один важливий момент, який маємо розуміти і знати.
Велике повернення. Так, ну що, друзі, ми продовжуємо і традиційно зараз долучаємо до нас нашого чергового кореспондента. Сьогодні це у нас Влада Грубич. Влада, власне, мені здається, одна з перших, хто на цьому тижні, принаймні так точно, не відчуває тої шаленої спеки о 6:30 ранку. Влада, привіт тобі. Як тобі після грози, після дощу?
Та погода така, наче початок осені, та?
Так.
Теплий.
Так, абсолютно, колеги, доброго ранку. Дійсно, сьогодні нарешті отаке дуже свіже повітря, немає цієї спеки. І так, власне, по більшості областей України, і в столиці, зокрема. І очевидно, що це похолодання принесли оці вчорашні грози, короткочасні дощі, які масово накрили більшість регіонів України. Хоча є досі такі області, де і сьогодні буде тривати спека, зокрема на півдні і на сході України. Там треба буде ще пару днів потерпіти, далі буде легше. Ну, а що на сьогодні прогнозують синоптики, розповідаю детальніше. На сході країни сьогодні, як я вже сказала, спека, там температура коливатиметься до 33, від 31 до 33 градусів, тобто Луганщина, Донеччина, Харківщина трішечки ще терпимо таку спекотну погоду. На півдні країни в усіх містах також дуже жарко, до 35 градусів у Криму, Запоріжжі та в Херсоні і без опадів. Трішки прохолодніше, аж на 2 градуси в Одесі та Миколаєві, і там на додачу прогнозується гроза. На заході країни відчутно прохолодніше, максимум сьогодні там плюс 22, і абсолютно по всіх регіонах там сьогодні триватимуть дощі. На півночі країни також опади, але дощі перебиватиме періодично сонце. У Чернігові, Житомирі та Сумах сьогодні максимум плюс 27. У центрі країни сьогодні прогнозуються короткочасні грози протягом усього дня. Температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та у Кропивницькому коливатиметься від 26 до 31 градуса. У Києві зараз плюс 19, як я вже сказала, надзвичайно приємна погода, хмарно, трошечки сонце пробивається, а от у день очікуємо дощі та максимум до 27 градусів тепла.
Традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим цей день був минулого року. Рік тому у Києві було 36 градусів. Найхолоднішим 17 липня було 1902 року. Тоді у столиці було плюс 7, тобто дуже складно уявити взагалі в такий період літа плюс 7. Що ж у цей день помітили наші пращури? Ну, по-перше, туман вранці – це до затяжної і вологої осені. Північний вітер – це теж до осені, але до ранньої і холодної. А ще наші предки, вони дуже уважно спостерігали в цей день за комарами та мошкою. Якщо вони в'ються колами, це означає, що найближчі 7 діб буде дуже хороша погода. Колеги.
Спасибі тобі. Влада Грубич, та маленька така пауза після спеки, між спеками, та, очевидно, ну, плюс-мінус по всій території України. Дихати легко, приємно. От, спасибі величезне, Влада Грубич. Ну,
Та, ну бачите, трішки погода змінюється насправді, хоча от попри таку, я не знаю, я сьогодні чесно проспала все. Я не чула оцієї шаленої грози, як воно гриміло і все, але дуже зраділа, коли зранку побачила, що був дощ все ж таки. А от на Херсонщині, друзі, вчора зафіксували торнадо в області. І висота була його кілька десятків метрів. Насправді, хтось зафільмував цей момент, бачите, який вигляд це мало. Ну і от, власне, начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, він якраз виклав це відео в соцмережі. І ще й інший смерч був, от просто подивіться, щось, якісь такі, бачите, погодні аномалії поступово стаються.
у мене, от покажи, якщо можна, я от кинув в нашу групу спільну.
Хоча, та,
У мене друзі зафіксували цей торнадо на Херсонщині, буквально там за кілька кілометрів від Херсону, кажуть, ні, це показують ще, оце моє відео, да.
бачите? Угу, покажіть, будь ласка, ось.
От, кажуть, їдемо, це буквально кілометрів там 20 від Херсона, та? Просто фотографують поле, знімають це торнадо, яке реально не зрозуміло, що, вони намагаються зрозуміти, що це. Потім, як тільки камеру вимикають, зникає все. Воно просто в нікуди, воно звідки в нікуди. От страшна сила абсолютно погодна, така природна. І от скільки, да, і в Америці часто це буває, теж розказують, що воно з нізвідки виходить і так само розчинюється.
І так само в нікуди так зникає.
Та, дивно. Ну, тому, можливо, знаєте, там стародавні люди так часто з торнадо асоціювали з якимось абсолютно містичним гнівом богів, там ще чимось.
Ну, вони могли пояснити походження цього природного явища, але синоптики кажуть, що влітку можуть ці торнадо, смерчі так виникати,
Та. Ну, бачите, на півдні України переважно.
тому що грозові фронти, сильно нагрівається повітря, ви самі бачили, які температури, і з понеділка начебто обіцяють ще більшу спеку. Ну от, власне, такі явища все частіше можна на теренах України побачити.